Добрий день, шановні любителі шахів! Ви знову на каналі Шахи для всіх. У цьому відео ми розглянемо партію «Відповідь» двобою видатного українського гросмейстера Василя Іванчука та його колеги з Америки Самуеля Шенкленда з Кубку світу, який проходить на Гоа. Нагадаю, в першій партії Василь Іванчук, граючи білими, зробив декілька невимушених помилок і, врешті-решт, програв, що дало його супернику серйозну перевагу перед другою партією. У ній грав білими американець, і для того, щоб пройти в наступне коло турніру, йому достатньо було зробити нічию. Українцю ж треба було обов'язково перемагати. Чи вдалося Василю Іванчуку вирішити це надскладне питання, ми з вами дізнаємося, додивившись це відео до кінця. Отже, Е чотири зіграв американський гросмейстер. Білі відповіли ходом Е п'ять. Уже до першого ходу Іванчука є питання. Якщо треба обов'язково перемагати, то чи не краще розіграти асиметричний дебют, сицилійський захист або захист Пірца Уфімцева? Та Василь Іванчук поки що дотримується симетричного розвитку. Після кінь еф три, кінь це шість, кінь це три виходить конем на еф шість. Білі ж грають де чотири. І після взяття кінь б'є де чотири на дошці склалася добре відома позиція. Грати слон бе чотири Іванчуку не хотілося. Там проаналізовано дуже багато, і можна вийти в нічийну позицію, навіть не зробивши жодного власного ходу. Тому українець вирішив розвинути слона на це п'ять, нападаючи на коня. Білі захистилися ходом слон е три, створивши свою контрзагрозу кінь б'є це шість. Тому український гросмейстер ставить свого слона на захищене поле бе шість, після взяття на це шість грає бе це, білі ставлять пішака на е п'ять, взяття на е три. Якщо побити коня, то чорні відходять слоном на а шість, захищаючи пішака і зберігають перевагу двох слонів. Шенкленду це не потрібно, тому американець вирішив забрати слона, і після ходу кінь де п'ять цілком можна було побити цю легку фігуру, а після взяття забрати пішака, нападаючи на туру. Щоправда, у чорних тут є маневр ферзь аш чотири шах, після же три ферзь бе чотири з нападом на короля та пішака. Позиція загострювалася, і знову ж таки це було на користь чорних. Тому Шенкленд вирішив зіграти ферзь де чотири. Після короткої рокіровки зробив довгу взяття ферзь це три, ферзь е сім. Ідея чорних зрозуміла. Вони, зруйнувавши пішакову структуру суперника, хочуть завоювати пішака е п'ять і тиснути на пішака е три. Але положення не таке вже й просте. Білі грають слон це чотири і хочуть атакувати пішака еф сім. Тому відходити турою з еф вісім чорним не варто. де п'ять зіграв українець, взяття на проході це де, і білі відійшли слоном на бе три, напавши на це шість.
це п'ять, тура де два, тура бе вісім, тура еф один, король аш вісім, розв'язуючи пішака F, тура еф чотири, еф шість і слон де п'ять. У білих дуже потужний централізований слон, який забезпечує їм хоча й невелику, але довгострокову позиційну перевагу. За таких умов чорними грати на перемогу вкрай важко. Але Іванчук намагається знайти свої контршанси. Він грає турою на бе шість, після тура е чотири, ферзь де вісім, бе три, тура е вісім. Відбувається розмін однієї пари тур, тура еф два грає Шенкланд, слон е шість і тура де два. Чорні грають слон еф п'ять, але е чотири. Бити на е чотири погано, тому що білі ходом тура е два зв'яжуть слона. Після еф п'ять зіграють навіть ферзь еф три, користуючись слабкістю восьмої горизонталі. Після тура бе вісім подвійне взяття на е чотири, і у білих дуже комфортна позиція. Нічия у них, можна сказати, в кишені. Тому слон де сім зіграв Іванчук, після аш три ферзь е сім, тура еф два і тура бе вісім. Ферзь а п'ять грають білі, нападаючи на пішака а сім, чорні захищаються, король бе один, аш шість і тура де два. Виникла, як то кажуть, стояча позиція. Ані білі, ані чорні не роблять різких рухів, не послабляють своє положення, але й водночас якогось різкого прогресу в грі на перемогу досягти теж не можуть. Тура бе шість грає українець, ферзь це три, слон же шість і же чотири. Знову ж таки, бити на е чотири погано внаслідок зв'язки тура е два. Тому тура бе вісім грають чорні, аш чотири, тура еф вісім, а чотири, тура бе вісім, король а два. На бе чотири заходить Іванчук, ферзь же три грає Шенкланд, і тут чорним варто було все ж таки забрати пішака е чотири. З третьої спроби це можна було зробити. Справа в тому, що зв'язка тура е два вже не працює. Чорні відповідають жертвою тури на а чотири з шахом. І бити не можна внаслідок слон де п'ять шах і взяття на е два. Тому тут треба відходити на бе один, але тура де чотири. І після розміну на е чотири у чорних досить сприятливе ферзове закінчення. Забираємо, б'ємо, ферзь це п'ять, ферзь б'є аш чотири. У чорних все ж таки після взяття на а сім зайвий пішак і дуже хороші шанси на перемогу. Однак після слон б'є е чотири білі могли зіграти просто це три. І, скоріш за все, з причини цього ходу Василь Іванчук відмовився від взяття центрального білого пішака. Після відходу на бе вісім зв'язка тура е два знову не працює, внаслідок шаху вже з поля бе один і далі взяття на е два. Але білі натомість просто забирають на е чотири, б'ють на де шість ферзем, нападаючи на туру та пішака, а після ферзь бе сім з загрозою ферзь бе три просто захищаються ходом тура бе два. Ну, таку позицію виграти чорними вкрай важко.
Хоча об'єктивно цей шлях був найкращим для чорних. А Василь Іванчук не хоче спрощувати позицію, робить вичікувальний хід король аш сім і потрапляє під удари суперника. аш п'ять зіграв Шенкленд, прогнавши слона, слон це чотири. Тут взяття тура б'є це чотири нічого чорним не давало. Після бе це ферзь е чотири, якби можна було знищити пішака С, було б дуже добре, але білі ходом ферзь де три за допомогою зв'язки досягають розміну найсильніших фігур, і на дошці технічне закінчення, в якому тура сильніша за слона. Тому слон еф сім зіграли тут чорні, досягли розміну слонів, а білі контрольним ходом пішли це чотири. Повністю ізолювали туру бе чотири, відбивши атаку на пішака А, і двічі нападають на де шість. Втрата цього пішака неминуча. Тому чорні зіграли ферзь бе сім, напавши на е чотири. Білі забирають на де шість турою, взяття ферзь де три, і партія перейшла до дуже сприятливого для білих турового закінчення. Воно для чорних навіть програне, тому що їхні слабкі пішаки А та С скоро стануть об'єктами атаки для білої тури. А пішакова структура на королівському фланзі не дає чорним можливості швидко створити прохідного пішака. Тура бе сім грає Іванчук, тура де п'ять, тура це сім, а п'ять. Білі хочуть просто підсилити короля, двічі атакуючи пішака це п'ять. Чорні грають король же вісім і після король а три ставлять короля на еф сім. Але король а чотири, якщо піти а шість, не даючи королю зайти на бе п'ять, то просто тура де шість. Тому король е шість зіграв Іванчук, після король бе п'ять дав шах взяття тура б'є бе три, і після шаху тура де шість український гросмейстер просто здався. Якщо відійти королем на е п'ять, то подвійний удар тура де сім, а якщо піти на е сім, то просто король це шість. І також наступним ходом тура де сім білі виграють пішака, а з ним поступово і партію. Ось такий поєдинок. Василь Іванчук, на жаль, в цій партії не створив жодних серйозних проблем своєму супернику, і все почалося з дебюту. Обравши симетричний варіант, Василь Іванчук, по суті, відмовився від гострої гри, а в такій спокійній ситуації Сем Шенкленд без особливих проблем, тримаючи ситуацію під контролем, довів партію до перемоги. Таким чином, у цьому матчі рахунок два нуль на користь американця. Він проходить в третє коло змагання, а Василь Іванчук припиняє боротьбу на Кубку світу.
Ось таким, на жаль, коротким виявився шлях нашого легендарного гросмейстера на цьому представницькому турнірі. Ми, звісно, сподівалися на значно більше, враховуючи те, що два роки тому Василь Михайлович дійшов до досить високої стадії однієї восьмої фіналу, де його зупинив ніхто інший, як норвежець Магнус Карлсен, який тоді, у дві тисячі двадцять третьому році, став переможцем Кубку світу. Але, незважаючи ні на що, все ж таки подякуємо Василю Михайловичу за його короткий виступ на Кубку світу, побажаємо здоров'я і спортивних та творчих перемог в майбутньому. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!